10 липня негода пройшлася Прилуччиною. Внаслідок удару блискавки в районі сталося дві пожежі.
Одна пожежа була — це потрапляння блискавки в дерево в одній з громаді Прилуцького району, а саме Сухополов'янське село Маски. І також було потрапляння блискавки в літню кухню, де внаслідок чого відбулося загорання покрівлі і лічильника обліку електричної енергії. В принципі, підрозділи зреагували швидко і оперативно, ліквідували пожежі.
Рятувальники наголошують, у літній період грози трапляються часто, і кожна з них несе серйозну небезпеку. Блискавка може завдати шкоди не лише природі чи будівлям, а й становить пряму загрозу для життя людей. Тож вогнеборці вкотре нагадують громадянам правила безпеки під час грози.
Якщо ви чуєте попередження від гідрометцентру про блискавки, бурю, погані погодні умови, краще вберегти своє майно та життя. Якщо ми перебуваємо там в житлових будинках чи різних спорудах, ні в якому разі не залишаємо вімкнутої електричної енергії. Тобто повністю знеструмлюємо бажано приміщення. Якщо ж ви знаходитесь на вулиці, ні в якому разі ми не підходимо до металевих конструкцій, завжди вимикаємо телефон, не підходимо дуже близько до води, тому що знаємо, що вода притягує електроенергію. Якщо ви опинилися на відкритій місцевості, ні в якому разі не стаємо під дерево, тому що часто блискавка б'є саме в дерева. Шукаємо якусь відкриту місцевість із якимсь заглибленням. Це може бути канава, може бути якийсь рів, або просто, скажімо, якесь заглиблення, і можемо там перечекати блискавку.
Фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій звертають особливу увагу на важливість дотримання правил безпеки не лише в момент негоди, а й заздалегідь. Захистити себе та майно можна різними способами – від простих побутових дій до професійних технічних рішень.
Щоб вберегти своє майно, це різна електротехніка, краще все вимкнути, тобто не буде ніякого перевантаження, техніка залишиться цілою і неушкодженою. Найкращий варіант — це завжди, ми говоримо, це блискавкозахист, але це, скажімо, дороговартісна річ, не кожен може собі його дозволити, то краще дотримуватись того, що вимикати все. Для підприємств це однозначно блискавкозахист, щоб вберегти майно, це надійний захист.
Ігнорування цих простих, але життєво важливих правил може мати трагічні наслідки. Тому в період літніх гроз рятувальники закликають громадян бути особливо обережними, стежити за погодними умовами та відповідально ставитися до власної безпеки.